Мої дорогі, я вам не завідую тим людям, які будуть вирощувати шафран. Що таке шафран? Подивіться в інтернеті його характеристики, властивості і так далі, щоб я не, не займав ваш час. Чому я вам не завідую? Тому що для того, щоб збирати цей, е, цю спецію, одну з самих дорожчих в світі, в світі, до речі, вона ідеально росте в Україні і в мене. В мене це, тобто у Вінницькій області. Е, бо тому що потрібно для того, щоб збирати цей врожай, це дуже кропітка робота. І потрібно терпіння і ніжність для того, щоб зібрати одну з самих дорожчих спецій в світі. Тому, незалежності від того, де ви будете брати посадковий матеріал, чи в мене, чи в когось іншого, то знайте, з чим ви будете стикатися. Вам потрібно запастися зразу терпінням і терпінням. <laughs> Зараз я вам покажу, як, чому я так кажу і що це означає в моїх словах. Дивіться, отут в мене оце є шафран. Що таке шафрани? Це такі квіточки, бачите? А нам потрібно тільки три ось тичинки, бачите, дивіться. Отакі кубла, кубла, їх прямо тут багато. Я <clears throat> збираю врожай кожний день. Кожний день я просто збираю, беру стаканчик і погнав, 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 збираю цей врожай. Тому, <clears throat> чесно кажучи, о, якісь альбіноси. Альбінос, дивіться, білий. Білий, але є три тичинки шафрану. Не путайте його з обичними крокусами, які у вас цвітуть, тому що для того, щоб зрозуміти, чи точно це е, іменно шафран, ось, бачите, є там такі три, он, три таких тичинки, бачите? Такі три палочки звисає. Тоді це означає шафран. Ось такий, так він виглядає в стаканчику, бачите? Такий, я його висушую і потім використовую в своїх цілях. Тому, тому ви представте, це кожну квіточку зірвати, обірвати і кинути. Зірвати, обірвати і кинути. Тому я вам зразу кажу, якщо у вас нервова система ні к чорту, то, мабуть, він вам просто не потрібний. Це в мене тут такого росте туди. І це я кожен день збираю. Є попередні відео, які я вже збирав. І це його ще тут немерено, просто немерено. Бачите, він кублами росте. Ось, тільки що ось обривав свіжачок. <clears throat> І там ще, ще, там ще є в мене участочок, там далі, де це його брати. Тому от якось так.